Сьогодні Соня Делоне. Вітаю вас, буду тримати і розповідати. Сара Штерн народилася в тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році в селищі Градизьк Полтавської губернії. Рано залишилася без батька, її взяв на виховання його брат. Вона переїхала з, з ним до Петербургу, у нього там була адвокатська практика, він був дуже заможною людиною. Почала займатися живописом, взагалі вона була дуже освічена е, дівчина. Потім продовжувала навчання в Німеччині, потім Франція, і в двадцять років вона залишається жити в Парижі. двадцять чотири роки виходить заміж за Роберта Делоне. Він був абстракціоніст, абстракціоністом. І вже спільне життя, спільна творчість. В неї було дуже цікаве життя, вона прожила довго, дев'яносто чотири роки, похована в Парижі. Вона була єдина жінка, яка зробила першу персональну виставку в Луврі. Відома вона художниця, дизайнерка, декораторка, ну, дуже така разноплав-, разнопланова художниця. У мене, я за її мотивами зробила скриньки. Це в нас колір ритму десять сімдесят шість. Ні, оце десять сімдесят шість колір ритму. Вона ось така, прикрашена тасьмою. Всередині оксамит. Трішечки я теж так під, під цей ритм я зробила такі вставочки велюрові. Інша у нас називається, як вона ж називається, кольоровий ритм. Так, я розверну її. Всередині велюр, зовні замша і штучна шкіра. Ну, дуже така яскрава, красива. А це ікарус. Ікарус. Так, вона теж трішечки різнокольоровою зробила. Теж тасьма, штучна шкіра, замша. Ось такі вони, ну, просто настрій піднімають, дом прикрашають. Ну, чудові. Я ще за її мотивами зробила собі шопер вишила. Але то іншим раз, разом я все покажу, все розкажу. А поки що дякую за увагу.